Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І у нас сьогодні вийшло дуже класне і дуже велике, прям тут дуже багато всяких новинок. Це дуже класно. Ми вже бачимо, що у нас в магазині щось нове вийшло. У нас вийшло новий одяг, я бачу табличку. І подарунок в магазині. Це просто, дивіться, як змінилася сама обкладинка. У нас двоє героїв з тортами, з феєрверками. На табличці Аватар Ворлд шапочка. Тут котик тримає кульки. Словом, дуже все класно. Що ж, давайте ми спочатку подивимося, що в нас за подарунок. Тут у нас раз і два подарунки. Перший подарунок тут написано Day 1, а другий Day 2. Але давайте ми на потім це трошки лишимо. А спочатку подивимося, що ж у нас тут такого нового вийшло. Дивіться, вся вулиця прикрашена. На ось цій вулиці дуже-дуже багато чого нового. Це просто. Заходжу, у мене вже руки трясуться, це зараз просто шок буде у мене, напевно, це точно. Тому що я, як, напевно, багато хто з вас, не бачила цю, ну, так, грузись. Дивіться, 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 уже феєрверки, тут уже двоє, одна ось така жіночка, я, до речі, десь її бачила, тільки не пам'ятаю де. Ще в нас є ось така поліцейська. Далі ще у нас тут, це у нас лікарка, ось це у нас з кавайного магазину, це теж з якогось магазину, це з магазину одягу, а, це, здається, це з магазину, це з Мороза. Дивіться, парад, вау! Тут ідуть двоє, а, їх не можна зупинити, тобто вони так і будуть іти, вони отак у вас так, не дивіться, що у мене тут за оргмоменти. Тобто вони отак отут і будуть іти. У нас тут тваринки, собачки, змійки, черепашки, ігуана, все дуже класно. А у нас ще іде охоронник, ще в нас іде з магазину кавайну і дітки, дивіться, боже, діточки, це так класно. Далі тут велика кулька, а дерево прикрашено. У нас тут усі наші герої прикрашені в кепочки. Дивіться, тут феєрверки взагалі стоять. Вау, лавочка прикрашена. О, тут дивіться, тут Рігбі, супер. І ще тут всякі кульки. А тут взагалі фотозона, дивіться, наш директор навіть сюди прийшов. Тут є одна така, друга, ой, йому взагалі, ну просто шик. Третя ось така, четверта отак здивована, і п'ята ось така. Боже, як тут все класно. І фізрук наш тут, і директорка з офісу. Боже, як тут все класно. О, до речі, ми ще на зупинку не дійшли. Ось який парад, тут дітки маленькі, йой-йой-йой, як тут все класно, мило. А тут у нас, ого, тут у нас уже Перше, дивіться, на час цього закрили автобус, тобто автобус тут не може їхати. Дивіться, тут кофти, футболки, кепки, сумки. І їх, до речі, безкінечно. Тортики, бери не хочу. Отакі тортики. Ой, їх теж тут безкінечність. І кульки тут у нас такі класні. Ну і вже давайте переходимо до самого завдання. А, до речі, ще оргмомент у телефончику. У нас замість оцього повідомлення у нас тут вставили отаку це наша хіп-хоп зона. Тут ми маємо виконувати завдання. У мене тут, на цьому гаджеті вони не виконані, так як я десь загубила гантелю, гирю цю. Але нічого страшного, давайте вже перейдемо до секретиків, тому що їх дуже і дуже багато. Отже, і ось тут у нас оця одна з головних героїв стоїть, і тут у неї підказочка, нам потрібно знайти два прапори. І ось тут, бачите, отут місце. І ще також у нас отут є місце для двох прапорців. Де нам їх взяти? Один у нас є в садочку, де малюк. Це така підказка. На зоні малюків нам треба, значить, в садік. Правда, це не в групі нашій жабка. Так, не хвилюйтеся, скоро буде серія, нічого лякатися не треба, що довго не було. Ну, вибачте. А, до речі ж, я забула вас усіх. Я забула вас усіх привітати з Днем Святого Миколая, мої котики, мої зайчики, всі мої підписники. Я вас усіх так люблю і бажаю вам найкращих побажань в цей світлий день. До речі, напишіть у коментарях, що вам приніс Миколайчик. Дуже класно почитати мені буде ваші коментарі. І цікаво, хто що кому приніс. Ось тут у нас перший прапорець фіолетово-рожевий, його ми вставимо там, де дітки. Але давайте спочатку зайдемо в магазин Зоо. І там у нас ось тут от треба зараз знайти прапорець зелененький, такий, якщо пам'ять не зраджує. Тут має бути зелененький прапорець, який ми вставимо логічно там, де тварини. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Зрадила чуть-чуть пам'ять, він такий самісінький, тільки зверху голубий, то фіолетово-голубий. Так, повертаємося на нашу вулицю. І зараз будемо чекати наш парад і вставляти ці прапорці. Так, де наш парад? Тут у нас людей куча, боже, як це все класно. Знаєте, це ж день народження Аватар Ворлд. Це день народження Аватар Ворлд, тому нам потрібно їх усіх привітати. А ось, до речі, і парад. Так, тут у нас спочатку йдуть собачі котики, ловимо. Нам треба саме зеленим, отут така трав'яна ззаді. От сюди хоп вставляли, і у нас перший подаруночок з пазлом. Далі другий прапорець. Тут, дивіться, тут усі дітки, ось цей у нас є в садіку. І от сюди вставляємо, і ось ще один наш подаруночок і пазл.
У першому подаруночку у нас для тварин ковпачок, такий костюмчик, шапочка і... Ага, це у нас для котика і для собачки. А в другому у нас костюмчик для дітей. Давайте зараз знайдемо нашого Даню. Нашого Даню, ось він уже тут у нас спадки. Готовий, дивіться, такий ковпачок, отакий дуже няшний костюмчик, шкарпеточки і кросівочки. Дуже-дуже-дуже милий костюмчик. Даня дуже рад. Що ж, а тепер два ось ці пазли ми вставляємо сюди. Один сюди і другий сюди. І у нас уже є наступна підказочка. Нам потрібно до цих трьох персонажів дати відповідні кульки і тортики. Вони в нас усі тут стоять. Отже, перше, нам потрібно ось такий кусок тортика. І ще нам потрібно ось такий. А, у нас тут тільки два види. Тортик фіолетовий нам треба дати директорці офісу, а рожевий директору школи. Все директорам треба, ну звісно, як завжди. Так, шукаємо наших директорів. Ну, вони всі в кінці вулиці, та, щоб ми походили. Отже, ось наш директор. Він у нас радіє і нам видає другий. Ага, ні, він нам щось не хоче видавати другий пазл. А, це вже в кінці, коли ми всім видамо. Дали, так, ти все зраділа, ну можеш їсти, дозволяю. І зараз біжимо по кульку. У підказці вказано, що нам треба не ось таку, не ось таку, а ось таку кульку, яку ми маємо дати продавчині з кавайного магазину. Ось вона в нас тут на лавочці сидить. Ось і зараз вона має нам дати пазл. Ось наш пазл. Сюди в нас пазл і у нас третя підказка. Ця підказка означає, що нам потрібно в отакому порядку куртка, шапка, кепка, сумка повісити на ось цьому стелажі. Забираємо куртку і забираємо футболку. Сюди вішаємо кепку, а сюди сумку. І ось у нас ще один пазл. Давайте зараз його сюди вставляємо. І у нас, дивіться, яка паличка випала. Ця паличка у нас непроста, так звана ультрафіолетова. Нам потрібно дійти до кінця вулиці. Боже, я досі прям в шоці від такої забарвленої вулиці. Ми йдемо сюди, забираємо цього котика і підсвічуємо. Дивіться, у нас тут є підказки. Перше, це нам треба піти в магазин «Бджілка» і там взяти моркву. Беремо морквочку. Ой, вибачте, вибачте, вибачте. І ось цю морквочку нам потрібно в цьому кущику дати ось нашому хом'ячку. У нас, до речі, з'явився новий білесенький хом'ячок, такий миленький. І у нас є ще один пазл.
Біжимо сюди і вставляємо цей пазл. І ось наша ще одна підказка. Нам потрібно взяти в школі магніт і примагнітити картинку з повітряними кулями в якійсь залізничній станції метро. Це, напевно, наша сама перша станція метро. Ось наш магніт і біжимо на станцію. Ой, до речі, друзі, у нас з'явилася нова локація. Це у нас, я так зрозуміла, ресторан. У нас з'явиться ресторан. До речі, біля магазину Рігбі у нас з'явився отакий місток і якийсь дуже дивний басейн, такий як водоканал. Добре, давайте ми вже підемо на метростанцію, а то ми все-таки секретики розгадуємо, як не. Оп, друзі, вибачаюся, нам треба в аеропортний метро. І ось оця картинка з нашими повітряними кулями. І ось, так, до речі, треба не забути наш оцей магніт. Я його отут от лишу на пам'ять, щоб пам'ятати. Ставимо на місце наш уже шостий пазл. І дивіться, що нам випало. Я так і знала, що Рігбі у нас не просто так. Нам зараз потрібно знайти оці всякі, я так зрозуміла, фігурки тут десь, а може і не тут. І як іграшки їх сюди вставити. Давайте шукаємо ретельно, ретельно шукаємо. Ну, я так зрозуміла, що Рігбі це у нас Рігбі, і нам її треба вставити от сюди. Друзі, поки що я не знайшла ніяких інших іграшок, може, я не ретельно все шукала. Що ж, тому я буду з цим секретиком і далі з іншими пазлами виставляти вже у шорцах. Або, може, зроблю ще окреме відео, якщо буде аж дуже багато секретиків. Тому поставте дзвіночок обов'язково, це одна з найважливіших критеріїв. Що ж, а тепер давайте подивимося уже на ось ці два подарунки. Один у нас шкільний, нарешті, ви, ті, хто не хочете купляти, можете якусь шкільну мебель, канцелярію. Ось наш перший подаруночок. І давайте зразу активуємо... Ні-ні-ні-ні, а. І давайте зразу активуємо хіп-хоп наш пакуночок. Грузись. Я вирішила відкрити все тут, так як там дуже багато гамірно. Так, почнімо з першої. Це я вже відкрила хіп-хоп. Тут у нас є кілька ковриків. О, це танцювальний коврик такий. А, це коврик для йоги. Тут такі самі пози, як і на коврик йозі. Це у нас балетний коврик. А це у нас уже, напевно, так, це у нас уже хіп-хоп. Так, а що з хіп-хопом немає ніяких емоцій? Типу ось це, та?
Ну клас. Ну клас, друзі, звісно, уже блискавки, то вже можна і не це, і не давати емоції на ковриках. Так, і у нас шкільний. Тут у нас є рюкзачок, у якому пенал Рігбі, святковий, святковий олівець і також є святковий зошит, на якому пописати не можна. Ну клас. Також у нас є ланчбокс в святковому стилі і пляшечка для води. Що ж, друзі, дуже класне у нас оновлення. Ми навіть ще не відкрили всі секретики, а відео настільки довго затягнулось. Тому, якщо ви хочете знати всі секретики, я повторюся, поставте лайк, підпишіться і поставте дзвіночок. Тоді у вас буде і совість чиста, і все буде чікі-пукі. А з вами була я, Dia_gamer. Всім па-па!